Блокпости – сучасна прикмета Криму. Вони з'явилися на всіх в'їздах до Р К. Від учора на двох дорогах на межі з Херсонською областю чергують люди зі зброєю. Вони перевіряють автомобілі. На одному з блокпостів неподалік Армянська поруч із цивільними чергували і озброєні люди в міліційній формі. Там зараз працює Яків Носков, він на прямому зв'язку. Якове, чи відкритий, добрий вечір, чи відкритий ще проїзд до Криму, чи залишаються на блокпостах міліціонери і наскільки безпечно вам працювати за нинішніх умов?
Дякую, Наталя. Власне, працюється нормально, обстановка напружена, але я не знаю, чим відрізняється наша робота від діяльності інших журналістів, які змушені висвітлювати те, що відбувається зараз у Криму. Ну а щодо іншого питання, то сьогодні біля блокпосту «Турецький вал», це на межі Херсонської області та Автономної Республіки Крим, було значно посилено заходи безпеки. Від сьогодні тут категорично заборонено знімати. Заборона надійшла від спецпризначенців, які захопили цей об'єкт. Відтак нам вдалося відзняти лише кілька загальних планів з дуже далекої відстані. Я прошу їх показати, якщо є така можливість. І е, вже абсолютно точно відомо, що е, цей об'єкт захопили бійці Севастопольського «Беркуту». Е, про це нам повідомили одразу кілька обізнаних людей, які володіють відповідною інформацією. Щоправда, кількість цих бійців нам назвати відмовились, е, можливо, просто не можуть порахувати, а можливо, не хочуть наражати спецпризначенців на небезпеку. Відомо, що ці бійці відмовились виконувати накази чинного міністра внутрішніх справ України Авакова. Відтак вони фактично поставили себе поза законом. Вони мають дуже непогану екіпіровку, автомати Калашникова, снайперські гвинтівки і також, за непідтвердженою інформацією, на озброєнні цього підрозділу є також кулемет та гранатомет. Як нам розказали сьогодні місцеві жителі, з самого ранку сапери шукали вибухівку навколо території блокпосту і протягом цілого дня спецпризначенці облаштовували тут свої снайперські позиції. Цих людей е- дуже сильно підтримує значна частина місцевого населення. Переважно це симпатики проросійських рухів та об'єднань, які воліють якнайшвидшого приєднання Кримського півострова до території нашого північного сусіда. Я прошу, якщо є така можливість, дати пряму мову.
Охрану блокпоста осуществляют специалисты севастопольского «Беркута». Это жители Севастополя, офицеры спецназа, которые э, ну, по своему статусу э, занимаются ликвидацией бандформирования, антитеррором и прочим. Э, работают очень профессионально, любо-дорого смотреть, мне как бывшему военному даже завидно.
Мы готовим пищу, вот, готовим блокпосты, вот эти вот, э, насыпаем в мешки песок. Вот это вот все наша работа по э, очистке палатки поставить, все вот это вот э, обеспечение лагеря жизни.
Загалом ситуація на кримських блокпостах сьогодні кардинально відрізняється від того, що ми могли бачити минулого дня. Учора тут було дуже багато цивільних, це здебільшого жителі навколишніх населених пунктів е- Красноперекопського району, Євпаторії, Севастополя. Е- Вони активно забезпечували спецпризначенців їжею, бізнесмени підвозили медикаменти та інші медичні препарати та допомагали облаштувати побутові приміщення. Зараз на наметах та блок, зараз на наметах та блокпостах майорить кілька різних прапорів. Нам вдалося помітити андріївський та російські прапори, а також стяг української держави, який чомусь, ну принаймні тут, на Перекопі, вирішили не знімати. Щодо того, чи відкриті зараз проїзди до Криму, то хочу сказати, що і на Чонгарі, і на Перекопі автівки можуть вільно рухатися в обидва боки. Щоправда, спецпризначенці дуже активно і дуже ретельно перевіряють кожне авто, яке рухається у будь-якому напрямку. Перевіряють і оглядають і великі вантажні фури, і мікроавтобуси, і навіть легкові автомобілі. Тут шукають і вибухівку, і холодну та вогнепальну зброю. Судячи з усього, бійці побоюються, що найближчим часом тут може відбутися якась збройна провокація чи наступ проурядових сил на Кримський півострів з цих двох сухопутних шляхів. Наталко.
Дякую, Яшо. Це був Яків Носков із блокпоста на в'їзді до Криму.